Купівля або продаж нерухомості – це важливе рішення, яке вимагає ретельного обмірковування, планування та виконання. Хоча деякі люди вирішують пройти через цей процес самостійно. Співпраця з агентом з нерухомості може забезпечити численні переваги. Сьогодні у найбільшому попиті на ринку нерухомості у Тернополі одно- та двокімнатні квартири, розповідає директор агенції нерухомості «Вісон» Володимир Гудак. Наразі, зауважує фахівець, попит на квартири не є значним, але коли клієнти звертаються, то фахівці мають що запропонувати.
А зараз ряд забудовників і людей, які роблять квартири як готові для продажі, роблять їх з урахуванням сучасних тенденцій і дизайнерських рішень, що дозволяє з одного зробити з однокімнатної там півторашку, тобто кухня-студія і невеличка спальна зона, або зона вітальні і спальні, і окремо ще кухня там з вікном чи без вікна. Це невеличкі за площею квартири, але з гарним стильним сучасним ремонтом. Такі квартири найбільше користуються попитом у наших клієнтів.
Місцевий ринок нерухомості, як і загалом вітчизняний, у час війни не надто активний. Війна змусила переосмислити ведення цього бізнесу, зменшення активності пов'язане із невизначеністю і підвищеними ризиками. При тому, що до оренди спостерігається стабільність, Володимир Гудак переконаний, що розвиток ринку нерухомості в Україні розпочнеться через 5-10 років.
Після завершення воєнних дій в країні запанує мир і ми вступимо до Євросоюзу. Відповідно, якщо дотримуватись такого сценарію подій, буде і з одного боку міграція населення на західну частину, буде відбудова, будуть різні державні програми по розвитку будівництва, бо це є основа економіки, основа різних соціальних проєктів.
Сьогодні агенція нерухомості «Вісон» працює як з покупцями житла, так і з продавцями.
Ми можемо працювати як на продавця, так і на покупця. Виходячи від того, хто замовляє послугу, ми дотримуємось принципу, хто замовляє послугу, той її оплачує. Завдячуючи такому підходу, покупець отримує найкраще житло, а продавець, звернувшись в нашу агенцію, що ми допомогли продати йому дану нерухомість, отримує найкращу пропозицію, яку готовий на даний момент запропонувати ринок.
Агенція займається не тільки продажем чи купівлею нерухомості, компанія пропонує і оренду житлових приміщень, а також консультує охочих придбати нерухомість. Усі послуги надаються з дотриманням оновлених законодавчих вимог.
Ми практикуємо в своїй роботі все ж таки користуватися договірними відносинами, де прописується ряд Як права, так і обов'язки для однієї та другої сторони. Це дає і унеможливлює в подальшому незрозумілі моменти чи конфлікти.
Ринок нерухомості в Україні під час повномасштабного вторгнення продемонстрував адаптивність і здатність до постійного перетворення у відповідь на динамічні обставини. Попри усі виклики сьогодення, ринок зберігає динаміку і далі адаптується до умов воєнного часу.